Далі ми будемо плести першу частину ось кутика на звуження. Так як ми з вами говорили, дивилися на схемку. Набираємо на голочку дві білі, дві чорні, проходимо через другу чорну, чорну, дві білі, проходимо через другу білу, три чорні, проходимо через другу чорну, чорна, біла, чорна, проходимо через другу чорну, три білі, проходимо через другу білу, три чорні. Набрали, проходимо через другу білу. Дійшли ми з вами до серединки, набрали ми останні три чорні. І далі ми проходимо голочкою, не набираючи нічого, через дві чорні. Піднімаємось наверх, підтягуємо нитку. І далі ми знову набираємо три чорні, проходимо через другу білу і плетемо далі вверх наступний ряд. Три білі набираємо, проходимо через білу, чорна, біла, чорна, проходимо через другу чорну, три чорні, проходимо через другу білу, дві білі, чорна, проходимо через другу чорну. Наступний ряд, дві білі, дві чорні набираємо, проходимо через першу білу, Набираємо три чорні, проходимо через другу чорну, чорна, біла, чорна, проходимо через білу, три білі, проходимо через другу білу, три чорні, проходимо через другу чорну. Не набираючи на голочку бісеру, ми проходимо через дві чорні, які ми щойно набирали три, але проходимо лише через дві. Підтягуємо нитку, піднімаємось на наступний ряд. Набираємо три чорні, проходимо через другу білу, три білі, проходимо через білу, чорна, біла, чорна, проходимо через другу чорну, три чорні, проходимо через другу чорну. Наступний ряд дві білі, дві чорні. Проходимо через другу чорну, чорна, біла, чорна, проходимо через білу, три білі, проходимо через другу білу, три чорні, проходимо через другу чорну, проходимо голочкою через дві чорні бісеринки вверх. Далі набираємо три чорні, проходимо через другу білу, три білі, проходимо через білу, Чорна, біла, чорна. Набрали, проходимо через другу чорну. Далі набираємо дві білі, дві чорні. Проходимо через білу, три білі, проходимо через другу білу, три чорні, проходимо через другу чорну, проходимо голочкою через дві чорні бісеринки вверх, набираємо три чорні, проходимо через другу білу, дві білі, чорна, проходимо через другу чорну. Далі набираємо дві білі, дві чорні, проходимо через першу білу, три чорні, проходимо через другу чорну, далі проходимо через дві бісеринки вверх. І так як я вам говорила, що ось тут останній рядочок, де в нас йде три бісеринки чорні, тут можна набрати п'ять, якщо ви будете плести зав'язки. Ось. По схемці йде три, але набираємо п'ять. Набрали п'ять і проходимо через другу чорну. Ось так. І можна сказати, що перший етап ми з вами вже проплели. Далі цю ниточку, яка в нас залишилася, ми ховаємо в бісерне полотно і відрізаємо ниточку. Нам ця ниточка не потрібна. І закріплюємо ось цю петельку, де п'ять бісеринок, проходимо по кругу декілька разів, скільки вам дозволяє нитка. Таким чином ми закріплюємо полотно бісерне. І також проходимо, таким чином ховаємо ниточку і закріплюємо, точніше зміцнюємо виріб вузликами.
Ось цю частинку я тут проходжуся по бісеринках ще раз, і також, коли проходжу по бісеринках, я роблю вузлики. Ось і ховаю в бісеринках. Як ховати нитку в бісерне полотно, воно теж те саме в кожному принципі, як і в силянці. Ось. Хто не знає, переходьте на канал, там є в мене відео, як ховати ниточку. Ось, тому на цьому я зупинятися не буду, нагаяти час. Ховаємо самостійно і далі будемо переходити з вами до наступного етапу плетіння. Отже, сховала я нитку і переходимо до ось цієї частинки, де у нас стоп бісеринка. Знімаємо стоп бісеринку. Відрізала я ниточку, як ми говорили, я лишила півтора метра. Хай буде краще з запасом. Ось. Ось так наша робота виглядає. Що ми робимо далі? Беремо нашу роботу ось таким чином. Ось бачите, де виходить у нас з цієї чорної бісеринки. Ми, не набираючи нічого, проходимо голочкою через дві чорні. Ось так. Далі ми з вами будемо плести підплетення, тобто тороки. Отже, набираємо на голочку. Перший набір п'ять білих, сім чорних, одна біла, сім чорних. Ось такий набір бісеру ми набираємо з вами. Підтягуємо до низу нитки. Далі проходимо голочкою ось через цю першу білу бісерину. Підтягуємо нитку. Ось що у вас має вийти. Далі набираємо чотири білі. Набрали чотири білі. Проходимо через ось наступний у нас ромбик іде три чорні. Ми проходимо через другу чорну. Тобто центральна бісерина.
Підтягуємо. Ось що має вийти. Далі знову набираємо п'ять білих, сім чорних, одна біла, сім чорних. Ось так. Набрали, підтягуємо донизу нитки, проходимо голочкою через білу бісеринку, підтягуємо нитку. Далі набираємо чотири білі і проходимо в наступний ромбик, де в нас йде три чорні, ми проходимо через другу центральну бісеринку і підтягуємо ниточку. І так продовжуємо до кінця ось останнього ромбика. Продовжуємо самостійно, далі продовжуємо плетіння. Набрала я останній раз в останньому рядку чотири бісерини, ось останній ромбик. Проходжу через другу центральну бісерину, підтягую нитку, далі проходжу в ромбик і зав'язую один вузлик. Ось у нас петелька. Я проходжу два рази через петельку і затягую нитку. І далі проходжу через дві чорні. Підтягую цей вузлик, щоб він зайшов в бісеринки. Все. Далі в нас йде третій етап, ось підплетення трьох бісеринок. Ось ми з вами вийшли з другої центральної. Далі ми набираємо на голочку дві білі, одна чорна. Проходимо ось на наступний йде ромбик, йде дві чорні бісеринки, трішки більшу вам, щоб було видно. Ось виходить у нас нитка. Йде наступний ромбик, бачите? Дві чорні бісерини. Ми проходимо голочкою між дві чорні.
Ось дві чорні у нас. Підтягуємо нитку. Ось, ось наші дві білі, одна чорна між двома чорними. Проходимо голочкою через чорну, яку ми щойно набрали. Якщо вам тут буде незрозуміло якось це підплетення, на каналі є манжети, ми плели, там дуже добре видно на кольоровому бісері. Ось. Як ми робимо це підплетення. Знову набираємо дві білі, одна чорна. Ось у нас наступний ромбик, дві чорні. А нам між цими двома чорними потрібно ще одну чорну. Ми проходимо голочкою ось цей ромбик, підтягуємо цю нитку з цими бісеринками трьома, які ми набрали. І ось цю нитку ми затягуємо між двома чорними. Ось. Затягнули, поправили ось так, як я. І далі ми проходимо голочкою через чорну, яку ми щойно набирали. І підтягуємо нитку. Все. Ось у нас проплетений рядочок. І продовжуємо далі до завершення ряду. Набираємо дві білі, одна чорна. Проходимо голочкою через наступний ромбик. Затягуємо нитку між двома чорними бісеринами і проходимо голочкою через чорну, яку ми набирали щойно. Все, і затягнули. Знову набираємо дві білі, одна чорна. Проходимо наступний ромбик, де дві чорні. Затягуємо цю нитку між двома чорними бісеринами і проходимо, ось ви можете бачити, зверху вниз, через чорну бісеринку, щойно набрану. Ще разочок показую. Дві білі, одна чорна набрали. Погана чорна попалась. Проходимо через наступний ромб, рядок. Ось. Затягуємо нитку між двома чорними і проходимо <clears throat> через щойно набрану чорну. І так продовжуємо до останнього ось рядочка. Ось дійшла я до останнього ромбика. Затягую ниточку ось між двома чорними і проходжу через чорну. Все. Далі, що ми робимо?
Останній етап – це сплетення ось цієї частинки на звуження. Як я говорила, перевертаємо ось таким чином плетіння і продовжуємо плести на звуження ось перший ряд. Я вам покажу, а далі все повтор. І, до речі, зараз перший ряд, який ми будемо плести, це з вами теж повтор, який ми з вами ось тут починали плести. Набираємо на голочку дві білі, дві чорні. Ви перемотаєте відео назад, там, де ми починали звуження, ви зрозумієте, з якого ряду ми почали. Набрали дві білі, дві чорні, проходимо голочкою через другу чорну. Чорна, дві білі, проходимо через другу білу, три чорні, проходимо через другу чорну, чорна, біла, чорна, проходимо через другу чорну, три білі, проходимо через другу білу, три чорні, проходимо через другу білу. Ось це наша серединка. Далі повертаємось назад через дві чорні бісерини вверх і підтягуємо нитку. Далі набираємо три чорні, проходимо через другу білу, три білі набираємо, проходимо через білу. Чорна, біла, чорна, проходимо через другу чорну, три чорні, проходимо через другу білу, дві білі, чорна.
Проходимо через другу чорну. Відмотуємо відео назад до того моменту, коли ми вже один ряд проплели на зменшення, і починаєте з другого ряду. Ось. І все те саме. Завершуєте плетіння, так як і цю частинку. І все. І ховаєте ниточку, і плетена частинка готова. Доплела я роботу, сховала ниточку. Єдине, що я забула в дані петельки покласти з'єднувальні колечка, оскільки я буду чіпляти її до шпильки. Ось, але вже як є наша прикраса.
По ширині.
Так. Розміри прикраси п'ять з половиною сантиметрів. Це в мене розмір Тохо п'ятнадцятого розміру. Якщо чеський номером десять, відповідно, дана прикраса буде ширша. Ось зараз у мене є шпильки, щоб чіпляти дану підвіску. Також я беру намистинку, це рондель шість міліметрів, колір гематит. Ось. І також беру три з'єднувальні колечка, щоб прикріпити до даної, ось, щоб була підвіска. Але у мене тут вони подвійні, тому я буду брати одинарні колечка. Отже, беру я один пін з намистинкою та роблю петельку. Нічого не відрізаю зайвого, просто закручую. Ось, виходить. І так роблю ще з двома наступними намистинками. Так, закріпила я. І далі беру з'єднувальне колечко, роз'єдную, беру одну підвіску намистинку і закріплюю до першої петельки. І далі з'єдную дане колечко. І так продовжую ще з двома наступними колечками. Прикріпила я всі три. Ось такі підвісочки вийшли. Далі роблю те ж саме. Беру з'єднувальне колечко, продіваю через ось цю петельку, останню першу, і прикріплюю до ось тут вільного місця початку кілечко. І те ж саме з другої сторони теж прикріплюю.
Проділи і фіксую ось тут, продіваю, чіпляю до підвіски і фіксую на самій шпильці. І все, і далі я буду чіпляти до одягу. Що я хочу сказати, не залежить за розмірами, ось, чи буде це така прикраса, чи, як могли ви бачити в першій частині від-, відео прикраси більшого розміру, принцип плетіння однаковий. Показати вам в такому мінімалістичному варіанті, ось як можна ще використовувати дані прикраси, не лише якби нагрудна прикраса, а й можна ось в такому варіанті підвіска.